сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні вранці в новинах прослухав виступ Юрія Бутусова, який, зокрема, повідомив, що ворог вже підсунувся за вісім кілометрів до Дніпропетровської області. Ну, по карті тут вже ясно, що від Дніпропетровська до Знам'янка там недалеко, вірніше від Дніпра до Знам'янки недалеко, а дорога Київ-Знам'янка як струна відбудована. Е, немає ніяких оборонних споруд, і ворог може бути блискавично в Києві. Тому, скільки я не прошу організувати е, на шляху до Кагарлика, до Києва е, виготовлення оборонних споруд і Панюту, і Кравчука, і Кравченка. Вони понти ганяють, що ми бачимо з їхніх відеорепортажів. А те, що треба сьогодні для перемоги України над ворогом, вони нічого не роблять. Тому мені прийшлося самостійно, ну, правда, це я роблю що, щороку, тренуватися в спорудженні оборонних споруд. Зокрема, копаю лопатою город. Ось такий у мене город. <clears throat> Значить, посадив цибулю ось тут. Раз, два, три, чотири грядочки. Тут ось посаджено часник. Часник. Ну, я його давненько вже посадив. Це ось грядочка клубніки. А це знову часник. Раз, два, три, чотири, п'ять грядок. Боже, скільки часника, що я буду з ним робити? Ну нічого. Так, і ось далі. Далі тут малина. Там далі виноград такий перемішаний, дикий і нормальний виноград. Ну і тут ось мої знаряддя праці. Бачите, ось. Це ось така лопатка саперна. Наш, на той, а це така штикова велика лопата. Ну, Копаю не просто так, а по шнурку. Бачите, розкреслюю ділянку. І оце завдання на день. Тому що якщо копати так безтолково е, до упаду, то ніякого задоволення немає. А коли отак от розкреслив, виділив ділянку, яку треба скопати, то тоді і скопав її, тоді появляється почуття виконаного обов'язку, величезне задоволення і, і так щодня. Так що це, оце такі мої тренування. А це доріжка по якійсь, щось може возити треба буде. Так, це ділянка для картоплі і для помідорів. Отуда південь. Південь, бачите, сонце сходить. Та вже зійшло, вже, мабуть, півдесятої. <clears throat> Ну, оце таке. Значить, оце поки влада чухає сраки і думає, що їх минеться, а ті скажені, скаженіють щодня все більше і більше, набрали собі помічників і корейців, і китайців, і ще там інших. І пруть, і пруть, і пруть, і пруть. Не дивлячись на те, що гинуть, гинуть уже до двох тисяч в день. Ну, оце насторожило те, що Бутусов сказав вісім кілометрів від Дніпропетровської області вже. <clears throat> А до Дніпра вони пристрілялися кабами, балістичними ракетами. Проскочать. Що робити? А в нас тут чисте поле. Влада не кує, не меле. Тому оце я самотужки тренуюся, поки не покликали на риття окопів в відповідному місці, яке може тільки визначити тільки начальники військові, які на фронті воюють. Ви бачите, вдаються до яких хитрощів. Передягаються в форму українців і Воюють. Оце з нами. Так, ну а це тут таке все. Коротше. А, крім того, ось мій такий тут тренувальний майданчик. Тому що, бачите, воно, пеньки. Ну, зараз приспособлю десь мобілку і покажу, що значить тренування. Ну, отак от риєш окопи і пруть на тебе. Автомат не видали. Хоча проти мене, суки, видали бандитам, які вторглися один раз, <clears throat> побили, пограбували. Ніхто нічого не віддає, ніяких притягнень до відповідальності не поніс. Другий раз теж по надуманим брехливим показанням свідків теж вторглися, теж з автоматами, з рожками на безоружного. Тому немає в мене зброї, нема чим. От якби видали, то я б тренувався під час риття окопів, якщо раптом прогавили там далі у Миронівці, в Богуславі, в Черкасах ворога, то треба ж не тікати, треба відстрілюватися, допомагати військовим. Нема, нема чим. От не дають. Тому я це сам так придумав. Зараз покажу. Так, зараз я десь його переткну. Ну, ось так. І так, ворог. Наступає ворог. Що робить? Копаю. По ушах. В лобешник. Так, слабо щось він держиться на ногах. Ну нічого. <clears throat> Опа! Прямо в лоб. От так.